Вечір в хату, найкращі люди. Мене звати Анастасія Стримецька. Всі посилання, якась там інформація по співпрацям в описі. Я вже поскоріше хочу почати розповідати вам про проблему, яку ми наразі маємо. Це те, що наша планета максимально через нас в жопі. Природа, екологія і це піпець. Тому що ми дуже халатно до цього всього відносимося. Дуже, знаєте, так, із серії «Моя хата з краю, мені нічого не треба». Люди не думають, коли, наприклад, купують якусь фігню, якийсь хлам по знижці за 5 копійок, просто тому, що це було по знижці. Ось воно у них лежить, вони викидують це. Це все йде в природу, і люди не думають, чим вони користуються, скільки вони споживають речей, їжі, яку їжу вони їдять, їжу тваринного походження, а це все величезні масштаби. Ви знаєте взагалі, скільки трупів, вибачте мене, живих організмів виходить на одну людину? Це просто, якщо порахувати, то це просто можна з глузду з'їхати, тому що це страшно. На обслуговування аля на якісь, знаєте, такі, просто тому що, ай, захотілося там кусочок, там, не знаю, лосося з'їсти, там, чи ще щось, через якісь ще установку, тому що треба їсти м'ясо, треба їсти яйця і так далі. Люди це все споживають, їдять. Також, звісно, люди-вегани, веганки роблять великий внесок в екологію, тому що це просто це супер взаємопов'язано. Будь ласка, давайте щось робити, народ. Ми всі тут застрягли на цій планеті, і не треба думати, що ай, я тут буду жити, поживу, там, повикидаю якийсь там хлам, сміття. Все одно після мене будуть якісь там інші люди, це будуть їх проблеми, що я там залишив дуже багато сміття, екологія просто в жопі і так далі. Це не мої проблеми. Давайте не будемо в такій позиції, що от я там такий-сякий, мені нічого не треба. І так дуже багато людей вже сміття якось правильно розподіляють, не користуються якимись фіговими речами одноразовими, а купують якісні речі багаторазові. Так вони дорожчі, але, блін, ви робите інвестиції в По-перше, в себе ви купуєте те, що дійсно дуже буде якісне, класне вам давати стан. Йде плюсик вам в карму, плюсик в екологію, всі, коротше, в плюсі. Так от, не треба ось так думати, що ну всі вже це роблять, а якщо я це також почну робити, то, в принципі, нічого не зміниться, я не буду це робити, мені лінь чи ще щось. Це позиція інфантильного якогось імбіцилу, який взагалі не думає ні про кого. Все йде у повітря. Оці всі... Знаєте, я просто буду прикріплювати фотки і все, щоб ви якось це бачили, ці всі ілюстрації, тому що це все дуже страшно. Величезні, величезні гори сміття по всьому світу. Величезна кількість відходів від скотобійн, коротше, там, де роблять з живих організмів їжу для людей. Хоча можна і без цього обійтися спокійно. Тому що їжа рослинного походження корисніша, смачніша, зробить вас молодішими, здоровішими і так далі. Коротше, зараз не про це, в мене дуже багато є відео на YouTube про веганство, будь ласка, подивіться. Одна з моїх місій – це пропагувати тему веганства, тому що це дуже-дуже крута штука. Так от, що я там казала? Про те, що величезна просто кількість від нас, розумієте, це все ми робимо. Оцю величезну нескінченну кількість сміття. Так, ми робимо і якісь корисні речі, якісь там машини понапридумували, це все круто. Але ви там купили машину, потім там продали комусь, ще там її потім хтось перепродав, і ще, і ще, коротше, там десь 4 людини покористувалися цією машиною, а потім на якийсь там металолом, і це ж все, знаєте, ось так і пресується, і просто як є, фігачиться у природу. Ну, коротше, можете загуглити, як це все відбувається. Клепа передає вам привіт, привіт. І Будь ласка, давайте користуватися тими ж засобами особистої гігієни, засобами для миття квартир, будинків, ці всі доместоси і так далі в жопу, тому що це херня повна, ці всі фері, шмері зі складом на 3 копійки. Це все йде у раковину, у стік. Вода псується максимально. Ви розумієте, що якщо так це все буде продовжуватися, то через 40-50 років води не буде. Будь ласка, купуємо все екологічне, адекватне. Будьте прихильниками мінімалізму, купуйте БУ. Окей, якщо вам там не подобається мінімалізм, вам хочеться обставитися максимально, будь ласка, барахолки, секонд-хенди, якісь там декорчики для дому, когось на OLX перекупуйте і все. Ви робите внесок величезний. Будь ласка, люди, схаменіться, зробіть щось уже сьогодні, будь ласка. Я сподіваюся, що хтось мене почув, я буду далі пропагувати цю тему. Екологія, веганство, робота над собою, над своєю башкенцю – це дуже важливо. Я бажаю вам всього самого найкращого, я вже тут вся спітніла, мені дуже спекотно. Фух. Але це все для вас, для нас, для планети. Я бажаю вам всього самого найкращого, офігезного настрою, багато-багато енергії, шикарного стану. Підписуйтеся, будь ласка, робіть репости, я вас просто прошу. Це ви робите навіть не для мене, а для себе, для нас всіх, тому що ми всі одне. Ми всі тут застрягли, і давайте будемо командою.